Вітаю вас на каналі Хатинка біля лісу. І сьогодні відео буде наше присвячено розсаді. Нарешті з'явилися сходи томатів, які ми сіяли з вами разом 5 днів назад. І в цьому відео я хочу показати, що потрібно з ними зробити невідкладно і відразу після того, як вони у нас проклюнулись. Давайте пройдемо до розсади і подивимося на неї більш детально. Через 5 днів ми отримали майже 100% схожість. Хоча є насінини, які запізнюються, але вони з'явились, просто ще не відкрилися і не випрямилися. Що ми робимо в першу чергу? Я коли сіяла, показувала, що я вкриваю плівкою ось такою наші посіви. Як тільки ми побачили через 5 днів, що посіви з'явилися, ми одразу прибираємо укривну плівку і таким чином даємо можливість сходам розпрямитися, і вони у нас вже рівні. І так, перша дія – це прибирання укривної плівки. Друга, найважливіша дія – це врегулювання режиму поливу. Якщо ми до сходів підтримували якби вологість ґрунту майже 100%, щоб насінина не пересихала, то зараз ми різко зменшуємо кількість поливної вологи. Я поливаю ось із такої пипетки, тому що саме через неї можна регулювати кількість капельок. Ось таким маленьким рослинкам треба 5-7 капель. Це буде стимулювати розвиток кореневої системи, тому що якщо перелити, то всмоктувальні спроможності молодого коріння знижуються і, відповідно, уповільнюється розвиток самої рослини. Не переливаємо, це дуже важливо. Поливи проводимо по мірі необхідності.
Наступна дія – це рихлення. Через деякий час підсихає верхній шар ґрунту. Може з'явитися кірка, яка пригальмовує аерацію, тобто дихання кореневої системи рослини. Тому треба зробити таке м'яке рихлення. Тільки поверхневої зони. Покращити аерацію та зменшити поверхневу вологість. Це дозволить нам покращити розвиток кореневої системи. А по-друге, знизить ризик появи різних гнилостей, таких як чорна ніжка. І наостанок в нас найважливіше питання – це додаткове освітлення. Справа в тому, що томати дуже чутливі до нестачі світла в такому віці. По-перше, без достатньої кількості світла вона починає тягнутися, що погано впливає на якість розсади. Але це не найгірше. Справа в тому, що якщо зараз не буде вистачати світла ось такій малесенькій рослинці, потім в майбутньому на дорослих рослинах ми побачимо першу китицю дуже високо. При нормальній кількості освітлення зараз на таких ось малесеньких рослинках закладається всередині, там, ми ще не бачимо цього, вже перша китиця. І вона в нормальних умовах з'явиться на сьомому, дев'ятому листочці, ну, над сьомим-дев'ятим листом, на дорослій рослині. А якщо освітлення зараз не вистачить, перша китиця з'явиться аж на 12-му, на 13-му листі. Тобто значно вище, що в свою чергу буде негативно впливати на загальну кількість врожаю. Тому, щоб цього не трапилось, треба рослинам зараз дати потрібну кількість світла.
Звичайно, в ідеалі мати якби стелаж для рослин. Я також про це мрію, але поки в мене його немає, я свої рослини підсвічую ось такою лампою. І вони під нею гарно себе почувають. Так, вона в мене не одна, розсади в мене багато, і вся вона підсвічується ось такими лампами для того, щоб вона виросла здорова і дала в майбутньому гарний врожай. Ось те, що я хотіла розповісти вам у цьому відео. Структуровано. Перший крок – це зняти захисну плівку. Другий крок – це полив. І третій крок – це рихлення землі. Ці три шаги, вони дуже легкі, але дуже і ефективні. Тому не забувайте це зробити для ваших рослин. Дякую всім за увагу, бажаю вам здоров'я, гарного настрою і мирного неба над головою. До побачення!